Привітульки, мої красотульки, з вами я, Сокольська Юлія, з чудової країни Норвегії. І то, що ви думаєте, де я сьогодні знаходжуся? А я сьогодні приїхала в магазин Білтехнік. Тут все інструментарій, все необхідне для дому, по господарству, навіть не стільки по господарству, а більше, мабуть, сад-огород, машини, інструменти, всякі, зараз я вам покажу. Все, коротше, для мене на сьогоднішній день це дуже незвично, бо раніше замість мене все це робив мій чоловік. Він все це купував, усім цим забезпечував, за всім слідкував, щоб всі кольоса були накачані, щоб все було відремонтовано, прикручене. А зараз, коли я, дівчинка, знаходжуся в країні, де поряд нема мого чоловіка, мені дуже складно, бо я, знаєте, я із тих, хто не боїться складнощів, але я хочу сказати, що деякі моменти я така: ну окей, я теж буду це робити, хоча я довгий час сама собі казала: Юля, стоп, де дівчинка цим повинна займатися, чи твій чоловік. А на сьогодні якось склалося так. Тож, любі мої дівчатка, інколи нам, дівчаткам, треба, бо треба бути міцним горішком, щоб витримати і пройти те, і стати ще міцнішими. Але не треба забувати, що ви дівчинка. І при будь-якій нагоді, коли буде поряд з вами чоловік, відкладайте усі свої «я можу», «я пройду», «я знаю», і дайте можливість саме вашому чоловіку робити те, що він має робити. З повагою до кожного з вас, а особливо до дівчаток, які на сьогоднішній день проходять той же шлях, що і проходжу я. Ваша Сокольська Юлія з чудової країни Норвегія з магазину Білтехнік.